І так, друзі, Рено Меган 3 12 року. Заміна лампочки, не працює тормоза, лампочки тормоза. Гальма. Да, можна так сказати. Ось вона тут знаходиться. Зараз ми її будемо доставати, цю лампочку. Для цього нам потрібно у багажнику ось тут оцю штучку витягти. Отак вона витягується. Раз. Чотири защёлочки. Два, три і чотири. Ті, хто мають Рено, ті знають. Потім є тут така штучка. Ось так пальчик вставляєш і раз до себе її. Так раз. І ми бачимо, що там. Ми бачимо там такі гаєчки пластмасові. Он одна, там друга і тут третя. Откручуємо ці гаєчки і далі робимо так. Так, друзі, там не болтика, не гаєчки, а такі два болтика пластмасові. Два, оказується. Ось один тут і один тут. І так пальчиком толкаєте, і витягується ось так фара. Тепер треба тут защёлочки. Бачу, три штучки. Зараз защёлочки витягнемо. Ось вони, і покажемо далі. Ось, друзі, ось щелкнули три защёлочки. Бачимо тут дві лампочки. Ось в мене ця згоріла, вона чорна, видно, що вона чорна. І вона, походу, і на габарити, і на тормоз. І те, і те згоріло. А може, щось ціле, а щось згоріло. Зараз побачимо, чи в мене така лампочка є в запасі. Так, друзі, мені брат дав, у нього були, він брав собі на ближній світло ближнє, і в нього залишилась така лампочка. Ось зараз ми її поставимо і спробуємо, чи працює вона, чи ні. Ну ось, друзі, тепер все ставимо в зворотному порядку. І всім щастя, радості, лайки і підписки. Все буде Україна!